Всім привіт! З новорічними святами, з Різдвом. А в мене чомусь захотілося чогось такого, сама не знаю що. І згадалося, що ще один кавунчик у мене лежить. Треба його оприходувати. Не гадала, що він так зберігся, але солодкий. І замітьте, сьогодні вже вівторок, двадцять шостого грудня. Люблю їсти такі кавунчики ложкою, не нарізним. Поки не вишкребу до самої шкірочки.
Угу. А солодкий.
Всім смачного, не заздріть. Скоро літо, а час іде дуже швидко. Святами вас, миру нам та перемоги.